Перетворення символу війни на символ перемоги. Інна Владиславівна Янчевська – викладачка образотворчого мистецтва у Криворізькому ліцеї номер двадцять чотири. З першого дня війни доводить, що мистецтво може не лише надихати, але й підтримувати країну в найскладніші часи. Вона створює унікальні арт-об'єкти з речей, які на перший погляд більше не мають цінності. Використані ящики для патронів, гільзи, уламки військового спорядження.
Про Інну Владиславівну хочеться сказати тільки такі слова, що емоційний інтелект не на найвищому рівні. Тому що насправді все, що створюється, воно несе дуже таке глибоке навантаження. Чи то роботи, які спрямовані на волонтерство, чи то оформлення навчального закладу. Кожен може прочитати свою певну інформацію, отримати свої власні емоції, дивлячись на одні й ті ж самі речі. Взагалі кожне місце, куди торкається і рука, і олівець, воно перетворюється на такі маленькі шедеври.
Творчі вироби Інни Владиславівни не просто нагадують про війну. Вони наповнені глибоким символізмом і несуть у собі емоційний заряд. Кожен витвір з використаних військових матеріалів має особливе значення, адже створений не тільки для краси, але й як доказ міцності українського духу, який неможливо зламати. Роботи Інни Владиславівни знайшли відгук не лише серед учнів і колег, але й далеко за межами рідного міста.
Інколи буває так, що ми працюємо за, за готовими ескізами і їх просто комбінуємо, міксуємо, отримуємо малюнки, ескізи, емблеми різних бригад, бригадні знаки, і ми їх наносимо на ящики. Є, Є роботи, відправлені були вже от три роботи, у нас створені за власними ескізами. І ми робимо свої малюнки, були якісь свої дитячі або от наші були проекти. Мене надихає титанічна просто праця волонтерів, волонтери, з яким ми працюємо. Мене надихає подвиг наших хлопців, їхня самовіддача.
Матеріал для роботи пані Інні надають волонтери. Вони ж потім і направляють розмальовані роботи на різноманітні ярмарки, як в нашому місті, так і за його межами. А кошти від продажу цих унікальних виробів спрямовуються на підтримку наших військових. Завдяки цьому проєкту Інна Владиславівна не тільки надихає оточуючих, але й робить конкретний внесок у наближення перемоги. Мистецтво в її руках стає потужною зброєю, яка бореться за нашу свободу на культурному фронті. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.